Цьогоріч традиційно у цей період Черкаси приймали чемпіонати з бойового самбо. І вперше змагання присвятили відомому тренеру Йосипу Ковальову. Майже 40 років у тренерстві, протягом яких він не лише виховав чемпіонів світового класу, а й створив спортивну родину.
Нас, мабуть, стоваришував Йосип Григорович, він побачив, що ми одного рівня, в одній ваговій категорії, і він нас ставив разом, і це, мабуть, і створило нашу дружбу. Ми дружимо по сьогоднішній день.
Вихованиці тренера з дзюдо Йосипа Ковальова Інна та Людмила товаришують з дитинства. Все завдяки спорту і, власне, їхньому наставнику. Йосип Григорович – відомий черкаський тренер. Він робив своїх вихованців не лише сильними тілом. Він навчав їх бути сильними й духом та не забувати про завтрашній день.
Він навчив нас не зупинятися на сьогоднішніх досягненнях, дивитися вперед, рухатись далі і далі і дивитись, що буде завтра. І, мабуть, тому ми багато чого досягли його учні в своєму житті. Ми навчились не тільки боротьбі на татамі, ми зрозуміли, що не тільки татамі наш хліб, а ми зрозуміли, що треба думати наперед.
Талант тренера у вмінні об'єднати людей навколо єдиної мети – перемоги. Так з'явилась спортивна родина Ковальова.
Йосип Григорович, він зробив з нас спортивну сім'ю. Ми дуже ним пишаємося, ми його дуже сильно любимо. Завдяки йому є у нас такі друзі, є у нас, не знаю,
Так, у нас дійсно спортивна родина.
У нас, да, спортивна родина. Ми дуже гордимося ним, ми його дуже шануємо, любимо, і він завжди в наших серцях.
На його честь у Черкасах відбувся чемпіонат із бойового самбо. Змагання щорічні, проте цього разу їм присвоєно ім'я тренера. Участь у них взяло близько 200 спортсменів, зокрема з Кіровоградської, Київської та Черкаської областей. Команда зі Сміли прибула, щоб вшанувати пам'ять Йосипа Ковальова та позмагатися за спортивні перспективи.
По-перше, це відбір на збірну команду області, яка буде потім представляти область Черкаську на чемпіонаті України. Ну і обкатати свою молодь, які перший раз приїхали на змагання, для того, щоб вони зрозуміли, для чого вони займаються. Це дуже важливо, на мою особисту думку, тому що це відволікає від того, що зараз відбувається, дітей. Діти займаються спортом, розвиваються завдяки Збройним силам України, які дають нам змогу це робити.
Особливою частиною заходу стало вручення посвідчень майстрів спорту України, які отримали п'ятеро спортсменів. Серед них і Павло Казаній. Його стихія – це не лише бойове самбо, а й греплінг, ММА та джиу-джитсу. Новий статус не лише удача, а й перш за все результат тяжкої праці, каже боєць.
Після чемпіонату світу я зайняв одне перше і два других місця. І так вийшло, що я отримав майстра спорту України. Я до цього йшов, це була одна із моїх цілей в моєму житті.
Нині Павло займається в учня Йосипа Ковальова. На собі відчув, що досвід, який тренер передав своїм послідовникам, досі працює на результат. Молодому поколінню спортсменів радить таке.
Щоб вони ніколи не здавались, займались далі, Упорний труд, він завжди приведе до вершини, до своїх цілей, які ви поставите з самого початку.
Організатори чемпіонату кажуть, цьогоріч метою було вшанувати пам'ять Йосипа Ковальова. Тепер це стане щорічною традицією. Нові покоління борців мають брати приклад з таких, як він, впевнений спортсмен та президент Федерації бойового самбо В'ячеслав Василенко.
Не тільки тренер, це друг, наставник. Це був дуже міцний спортсмен в збірній. Він 8 разів підряд вигравав чемпіонат України. Тому в першу чергу це в пам'ять про нашого улюбленого тренера. Також це відбір на чемпіонат України. Перші номера, які сьогодні виграють, будуть їхати на чемпіонат України, який пройде 1 листопада цього року.
Перемога на всеукраїнських змаганнях, згідно з правилами, відкриє шлях до міжнародних арен. А це не лише нові звершення для спортсменів, а й можливість показати світу. Україна живе, бореться і перемагає. Навіть у найтемніші часи. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».